Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей з Івано-Франківська «Мир вам!». В студії Володимир Родим'юк і наш поважний гість з важливою темою. Шановні добродії, прошу знайомитись, Павло Бандура, пастор Церкви Христа Спасителя, місто Долина. Павло Олексійович любить Бога, любить Україну і свою велику сім'ю. А наша тема – чим для нас важливий пророк Ісая? Вітаю, Павло Олексійовичу, Івано-Франківську.
Вітаю, вітаю.
І ми говоримо сьогодні про книгу про пророка Ісаї. Е, до речі, перекладав, частину цієї книги перекладав Тарас Шевченко, такий є відомий вільний його переклад. Ісаю дуже багато цитують, найбільше, мабуть, в Новому Заповіті. Е, хто такий пророк Ісая? Чим він цікавий для нас як особистість?
Е, ну, якщо, якщо брати, скажімо, загалом, то е, книга пророка Ісаї відноситься до частини Біблії, яка називається Книги великих пророків. І якщо я не помиляюся, то по кількості розділів дійсно його книга є найбільшою, шістдесят шість, шістдесят шість розділів.
Так само Біблія має шістдесят шість книг, так.
шістдесят шість книг, так. От. Він походив з священичого роду і пророкував, скажімо, в дуже цікавий період історії народу Божого Старого Заповіту, народу Ізраїля. Ось. Його пророцтво, його час пророчого служіння відбувалося за декілька десятиліть до, до краху державності Ізраїлю. І за їхніх гріхів, і за їхніх переступів, і напередодні, скажімо так, того, що в Писанні називається Вавилонський полон, коли сімдесят років народ Ізраїля був в полоні за їхні гріхи, за їхні переступи. І фактично Ісая по своєму походженню він відносився десь навіть до, до еліти, до еліти народу, відповідно, скажімо так, мав доступ до, до царів, скажімо, до можновладців і міг з ними спілкуватися, спілкуватися на, на, рівно, на рівному, скажімо. Його служіння, воно почалося за, за царя, який був такий дуже скажімо так, сукупністю протилежностей. Спочатку він любив Господа, спочатку він шанував Господа, спочатку він боявся Бога. І в Біблії є такий критерій для царів Ізраїля. Вони роби, він, цар робив добре, як його батько Давид, тобто вони всі спадкоємці престолу Давида, якщо робив добре. Якщо робив зле, то, то говориться про те, що він не робив, не ходив за Господом так, як його батько Давид. І ось цей цар Узія, він починав дуже добре, а потім ми читаємо, що коли він зміцнів, і це часто трапляється в житті людей, він, та, він, він забув Господа.
Особливо царів.
І він почав робити речі, які він не мав права робити. Він війшов в храм, він захотів там кадити, він захотів жертву приносити, Бог його вразив проказою, він залишився таким до, до своєї смерті. І фактично пророкування Ісаї, воно починалося за цього царя в останні роки його життя. От цікавим, цікавим було покликання Ісаї. Якщо би комусь з нас сьогодні Бог сказав, що те, що я тобі доручаю зробити, ти зробиш, але воно ніяк не, ну, нічого не змінить в житті народу, я думаю, що би ми сказали, що треба зайнятися чимось іншим.
Для чого ця, ця мука?
Так. Але коли Бог дає Ісаї своє покликання, він каже, ти підеш до цього народу, ти будеш їм говорити моє слово, але вони тебе, вони тебе не послухають. Вони тебе не почують, вони тебе не зрозуміють і вони не навернуться до мене. І, напевно, це була найбільша трагедія пророка.
Ну, взагалі, всі пророки, мабуть, всі пророки мали таку е, тяжку, гірку долю. Пророки Старого Заповіту. Е, сьогодні багато хто називає себе пророком і хоче мати таку пошану, так, е, важливість, е, значимість, авторитет. Але е, не знаю, чи вони читають Старий Заповіт. Ну і Новий так само, тим більше.
Цікаво, книга, книга пророка Ісаї, вона починається з проголошення дуже гарного майбутнього для народу. Про дуже хороші перспективи. І закінчується вона так само. Але між тим йде такий серйозний блок, скажімо, опису переступів народу, гріхів народу, непослуху, бунту проти Бога. І якраз от Божі пророки, і, зокрема Ісая, вони, вони не гладили людей, що ви хороші, ви там, Бог вас любить. Знаєте, як сьогодні ми, Бог всіх любить, Бог всіх прийме, Бог всіх прийме. Ні, вони приходили і казали, корупціонер, ти корупціонер. Береш хабарі, ти хабарник. Не заступаєшся за вдову, ти злочинець. Не судиш сироту, ти злочинець. Соціальна несправедливість, ви злочинці. І от вони, Ісая оці речі прямо так от, прямо відкрито, відкрито говорить. Ще, ще одна річ є, що книга пророка Ісаї цікава в тому, що в ній дуже багато поетичних образів.
Коли він говорить про занепад народу і пізніше його відродження, він говорить про пустелю, він говорить про джерела вод в пустині. Коли він говорить про відношення Бога до своїх людей, він його описує як орла, який носить пташенят на своїх крилах. Коли ще один образ, який він використовує, він каже, навіть якщо би мама забула своє немовля, Бог каже, я не забуду за вас. Коли він говорить про переживання людей, переживання народу Божого, Бог каже, якщо ти підеш через вогонь, я піду з тобою. Ти підеш через воду, вода тебе не заляє, я буду йти з тобою. І от цікаві от такі от речі. Один з образів теж дуже потужний, і пізніше він буде використаний в пророцтві про народження Месії. І пізніше це в Євангеліях, зокрема Матвія, буде теж відображено. Описуючи народ, він каже, що і за гріхи народу залишиться тільки пень. От як порівнює з деревом, mm-hmm. залишається тільки пень, сухий пень. Але потім каже, але з нього вийде пагінець, mm-hmm. який стане Спасителем.
Чим книга пророка Ісаї важлива для християн, для віруючих, для, взагалі для всіх людей, які цікавляться релігією, і е, людей, які цікавляться культурою?
Е, можна відмітити декілька речей, ну, можливо, три, скажімо, в рамках нашої, нашої програми. Ось. Це те, що я вже казав, що книга починається з проголошення хороших перспектив в першому розділі, в другому розділі. А потім починається Боже, Боже звернення до, до несправедливості людей, до гріхів людей, до того, що робить людину непри-, неприємною в очах Божих, і те, що накликає Божий гнів на життя людини. І з шістдесяти шести розділів, тридцять дев'ять роз-, тридцять вісім розділів – це суд. Суд над окремими народами, які були того часу оточували Ізраїль, але так само в цих частинках осуду для окремих народів відкривається, як Бог відноситься взагалі до, до того, як, як суспільство будує своє життя, як суспільство будує взаємостосунки всередині самому, як суспільство будує стосунки з навколишніми людьми, з навколишніми народами. От, тобто практично сорок розділів, я кажу, це uh-huh. суд, але двадцять шість розділів – це про спасіння і відновлення. Цікаво, що і, і інші пророки, і пророк Ісая, їхнє послання від Бога було дуже просте. Вони мало говорили про майбутнє.
Хоча є там частинки, коли що буде далі з тим, з тим, з тим, з тим, але основне їхнє покликання, основне їхнє завдання було повернути серця людей до заповіту, який Бог їм дав, до Божого Слова, щоб люди повернулися своїм серцем до Бога. І от коли Бог проголошує осуд, коли Бог говорить про суд за конкретні гріхи людей, і, до речі, читати книгу пророка Ісаї, це, якщо відсторонитися від того, що це написано за дві тисячі шістсот-сімсот років тому назад, так, то таке враження, що це опис нашого суспільства, нашого сьогоднішнього стану, нашого, наш, наших, наших сердець, наших взаємин. І коли Бог проголошує суд, обов'язково Він говорить, в разі навернення, в разі покаяння буде відновлення, буде спасіння і є надія.
Угу.
І навіть те, про що багато пророкував пророк Ісая, пророцтво про Месію. Фактично, Ісаю називають євангелистом Старого Заповіту. Ми знаємо чотирьох євангелистів Нового Заповіту – Матвій, Марк, Лука, Іван, так, які написали для нас Євангелію або добру звістку про Ісуса Христа. То фактично пророк Ісая всі ці речі написав, але через пророчу перспективу його народження, його походження, його життя, відношення людей до нього, його смерть, його розп'яття, його поховання, його воскресіння.
Ну, якщо можна цитату прочитати якусь про, саме про Месію, якщо воно є під руками, так?
Ну, враховуючи сучасний, сучасні засоби, все під руками. Ось, наприклад, це Ісаї буде дев'ятий розділ. От. Уривок, який завжди читається на, на Різдвяні свята. «Бо дитя народилось нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям відтепер аж навіки, ревність Господа Саваота це зробить». Інший відомий уривок: «Ось діва в утробі зачне і сина породить, і даси йому ім'я Еммануїл». І вже пізніше, через сотні років, Матвій, говорячи, описуючи, скажімо, звернення Бога до, до Йосипа, ангела до Йосипа, каже, що це сталося, щоб отак от виконалося те, що пророк Ісая говорив. І каже, і даси йому ім'я Еммануїл, що значить Бог з нами.
Отже, книга пророка Ісаї, вона актуальна була не тільки в той час, коли він жив, не тільки в час приходу Ісуса Христа, а й сьогодні. Чим, що означає книга Ісаї сьогодні для нас? Чим вона актуальна?
Е, перше, це те, що е, ця книга відкриває нам погляд Бога на нас, на нас, людей. Реакція Божої святості, Божої справедливості, Божої любові, відношення Бога до нас. Бог відкриває це через своє послання до пророка Ісаї. І це те, що не міняється, оскільки, оскільки Бог не міняється, то і ці речі його не міняються. Друге, як тоді, так і тепер ключовим посилом Бога для, для нас, людей, залишається та сама істина. Поверніться до мене, і я обернусь до вас. Коли ми маємо сьогодні Ісуса Христа, Бог, Бог, Бог через своє Слово каже, прийдіть до, до, до мене. Через Ісуса Христа ми приходимо до Бога, ми приносимо свої гріхи, ми отримуємо прощення наших гріхів, ми повертаємося до Бога. Бог повертається до нас. Оце, оце ключове, ключове послання пророчи, пророчих слів. Поверніться до Бога, і я повернусь до вас. Другий момент – це те, що е, Слово Боже описує актуальність, скажімо, е, тих ситуацій, коли ми грішимо проти Бога. Гріх, він не змінився. Я кажу, як була корупція в часи Ісаї, так вона залишається. Як була неправда тоді, так і зараз. Як були, була соціальна несправедливість тоді, так і зараз. Як тоді були люди, яких суспільство, ну, старалось не помічати, не турбуватися, так і зараз є. Тобто нічого ж не змінилось, по суті. А це означає, що не змінився і заклик Бога до нас. Ось. Багато, багато, скажімо, творчих людей зверталися до, до книги пророка Ісаї. Гендель, ораторія Месія, вона ґрунтується на книзі пророка Ісаї. Частинка отам, де якраз покликання Ісаї «Свят, свят, свят, Господь Саваот». Оці, оці речі. Тарас Шевченко взагалі написав свій вірш по, по цілому розділу, тридцять п'ятий розділ книги пророка Ісаї. От, називався він «Подражання». Ось, і це, це те, що, з чого, скажімо так, творчі люди, люди культури, люди, які мали вплив на, на суспільство, вони черпали ідеї для, для своєї творчості. І воно залишається по сьогоднішній день.
Так, це важливо читати книгу пророка Ісаї, читати всю, всю Біблію, щоб пізнавати Бога, розуміти Його волю. Підводячи підсумок, у нас ще є п'ять хвилин, ну, трохи менше п'ять хвилин, підведемо підсумок, можливо, є побажання для наших глядачів.
Е, Те, що найкраще побажати в, цій, в, в, в цьому, в цьому плані, в цьому, в цьому відношенню, візьміть Біблію, знайдіть книгу пророка Ісаї і почніть читати. Почніть читати не просто як книгу, яка розповідає про щось, що було колись, давно, і воно взагалі нас, нас не цікавить. Почніть читати як живе Слово Бога, яким Бог сьогодні звертається до нас. Так, обставини змінилися, часи змінилися. Можливо, політична ситуація змінилася. Серце людини не змінилося, ми не змінилися, і Бог не змінився. І знову ж таки, почуйте те, що Бог каже. Він хоче, щоб ми повернулись до Нього, щоб Він був з нами, щоб дійсно збулось те, що ми читаємо вже в Новому Заповіті. Еммануїл, Бог з нами. Про це говорив Ісая, про це говорить Євангелія.
До речі, книга пророка Ісаї сказано, що і назвуть його і Еммануїл, ну, але Ісуса не назвали Еммануїл, назвали Ісус. Та? Що означає Еммануїл?
Еммануїл означає Бог з нами. І коли, коли говориться, що назвуть його Еммануїл, не означає, що йому дадуть ім'я Еммануїл.
Буквально.
Буквально. Але це буде означати, що в Ісусі Христі Бог з нами. І коли ми звертаємося до Нього, ми ж це стверджуємо. Коли ми звертаємося до Ісуса Христа, як до Господа, як до Бога, як до Спасителя, ми ж стверджуємо, що Бог з нами.
Так.
І, до речі, закінчую, Євангелія Матвія закінчується словами, які Ісус Христос каже. І ото я з вами до кінця віку.
Так, якраз найбільше чудо, яке Бог для нас зробив, це що Він сам прийшов в образі Ісуса Христа.
Так, так,
І вже скоро, дуже скоро ми будемо святкувати Різдво, і це є ще одним нагадуванням, що Бог прийшов до нас. І прийшов до нас не для того, щоб покарати нас за наші гріхи, а щоб нас порятувати.
так.
Про це і е, говорив пророк Ісая, що прийде, прийде Месія, е, прийде особлива особистість, так, до нас, щоб нас порятувати.
Угу.
І не тільки е, ізраїльський народ порятувати, а всіх порятувати, всіх людей, в тому числі е, нас, українців. І ми хочемо мати надію, особливо в цей, в цей такий важкий для України час.
Так. Одне з пророцтв, до речі, одне з пророцтв Ісаї, воно так і звучить. Ось іде Бог твій. В тій частині, де говориться про Месію, про майбутнього Спасителя, дуже чітко Ісая каже: ось Бог твій. І він йде.
Так.
І він прийшов.
І, і важливо нам тепер прийти до Бога, так?
Так.
Прийти до Бога з вірою, з надією, в покаянні, так, каятися в своїх гріхах і зрозуміти, що нам потрібен Спаситель. Ми маємо потребу у Спасителі. І самі ми себе не порятуємо. Не тільки в такому політичному сенсі, як державу не порятуємо, але наші душі ми самі себе не порятуємо. Тому що
Абсолютно вірно. Власне, це й ключовий посил пророка Ісаї. Прийдіть до мене, наверніться до мене, щоб жити.
та, і Господь не просто хоче нам, нас посварити, так? Сказати, ви такі сякі. Господь хоче нас порятувати. Господь хоче нас витягнути з згубної ями. Ми намагалися сьогодні розкрити цю тему, чим для нас важливий пророк Ісая. Ну, найкраще буде, коли кожен з нас, ми самі будемо читати цю книгу, ми самі зануримося і відкриємо для себе е, пророка Ісаю. Не тільки пророка Ісаю ми е, зрозуміємо, а щоб ми зрозуміли волю Божу.
Так.
Тому що це найголовніше. Для цього і писав е, пророк, і писали апостоли. На наступний тиждень о цій же порі на цьому ж каналі ми будемо знову мати зустріч з пастором, капеланом Павлом Бандурою. І наша тема, наша розповідь буде про одного з великих апостолів. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Ми дякуємо вам за ваші вподобайки, ми дякуємо вам за те, що ви підписались на наш канал. І дякуємо, що ви поширюєте інформацію про наш канал серед своїх ближніх. Слава Ісусу Христу!